Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Хочу почати відео з того, що хочу висловити співчуття всім родинам загиблих, постраждалим вчора від ударів у Сумах. Це дуже жахливо, в мене просто нема слів. Вчора вам нічого навіть не записувала. І навіть вчора не виходили на вулицю, бо, не знаю, сказати, що нема настрою, це нічого не сказати. В такі моменти хочеться десь телепортуватися на луну і нічого не бачити, не чути, і подалі від цього всього жаху. Аліса в нас сьогодні прокинулася о п'ятій ранку, вже в нас такий підйом. Трошки там побігала, під'їла і лягла, ото дивилася мультики. І цей, ну, дивлюся, і, і спати не спить, і гратися там особо не хоче. Ну, я пішла, насмажила котлет, <laughs> дивлюся у вікно. Сонце тільки сходить, зустрічала ранок, світанок на кухні. Зготувала котлет, зварила супчику рисовий з грибочками. І є в мене кисле молоко, не те, що я нещодавно ото на днях купляла, а інше. В мене вперше таке за дуже довгий час, що скисло молоко. <laughs> Мабуть, щось там справжнє є в ньому все, все ж таки. І цей. І буду зараз ще пекти манник. Всі солодощі все подоїдали, все пос'їдали, нічого нема. І якраз, щоб нічого не купувати, вирішила приготувати з того, що є. Є в мене один чудовий рецепт. Дуже давно я пеку цей манник. Називається зебра.
Зараз з вами будемо готувати. Якщо комусь цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо.
Отже, для початку зробимо основу. Як завжди, нічого складного, але ну, рецептів приготування. Але треба, щоб настоялася, набухла у нас манка. Тож з'єднуємо перші інгредієнти і будемо залишати на півгодинки. Тут в мене дві склянки кислого молока. Можна просто взяти дві склянки кефіру. Одна склянка манки, одна чайна ложка без гірки соди та один стакан пшеничного борошна. Все це добренько зараз перемішуємо і залишимо на півгодинки для набухання. Можна трошки більше, можна поки буде позайматися якимись іншими хатніми справами або підготувати інші інгредієнти, як ми зараз і зробимо. Переживала, що в мене не кефір, думаю, чи подіє там сода з цим трохи скисшим молочком, але бачу, скільки е, пузириків повиділялося. Думала, якщо не буде якоїсь там реакції, то можливо там трошечки оцту додати, але не буду нічого додавати, залишу так, як є. Все добренько перемішала. Зараз ще трохи, щоб комочків не було. І все, і залишаю.
Форму для випікання я і досі не придбала. Можливо, сьогодні з Донею з'їздимо, будемо бачити по обстановці. Тож змайструвала з підручних засобів.
Є у мене в господарстві ось така старенька алюмінієва каструлька. Я її змастила рослинною олією, вирізала з пергаменту дно і бока такі зробила. До речі, дуже класна ідея, можна на паску спекти таку велику паску з дріжджового тіста. Е, мені здається, мама колись в таких алюмінієвих пекла, можливо, я помиляюся, ну це ще давно було. Тож, я думаю, гіршої кастрюльці, я маю на увазі, особо не буде. Як потемніє, так потемніє. Все одно я її залишила в господарстві, щоб там овочі відварити на салати, там бурячок, моркву, картоплю, бо ж воно все дає колір на кастрюлі, псує трошки. Інколи важкувато відмити, позбутися на емальованому, наприклад, посуді, на білому. Тож, В хазяйстві знадобиться така річ. У мене набухає, стоїть.
Тісто
Зараз розтоплимо та охолодимо, щоб був кімнатної температури маргаринчик. Його ми беремо, або можна взяти вершкове масло. Маргарину десь тут у мене сто грам, два яйця, склянка цукру. Ще можна ванільного цукру або ваніліну додати, але я минулого разу все використала на кекси. Не думала, що щось таке буду найближчим часом пекти. Я думаю, нічого страшного не станеться, що я не додам. І три столові ложки какао, не знаю, ну, дві в мене тут точно є. Не буду відміряти, але за рецептом три йде. Какао будемо пізніше додавати, далі все покажу.
До речі, думала паски не пекти цього року, ну, зробити оті сирні, як я вам показувала, але в менших формочках, щоб їх трошки більше було. А таку думала купити, мені радили в Кулиничах, дуже смачні. В Кулиничах я не заходила ще, навіть не дивилася на ціну, але ті ціни, що я бачила в магазинах, доволі такі високі. Це все зрозуміло, тому що ціни на продукти, самі знаєте, які зараз все здорожчало. Тож, мабуть, я не буду купувати, <laughs> не буду купувати паски такі звичайні, а спечу лучше трішки сама. Ось. І смачніше буде, і я думаю, що економніше. В Чудомаркеті на днях, ото як були, дуже багато пасок, але ціни я не знайшла, обійшла з усіх боків. Були ціни лише на сирні паски та ще якісь е, коштували сто тридцять гривень і вище. Вище. Також бачила в свіжині, по-моєму, ще дорожче. <laughs> А на звичайні паски та якісь шоколадні були, звичайні дріжджові, і ще якісь можна було скуштувати, спробувати. Я спробувала, нічого особливого. Думаю, краще, краще спекти самій, тому що і смачніше буде, і, я думаю, по гаманцю не так вдарить. І що ще? Ну, в будь-якому випадку це економніше, та й більше буде. Такі-то ось справи. Але все ж таки в Кулиничі якось за можливості зайду та подивлюся, подивлюся, хоча б скільки коштує. Дуже хочеться спробувати, побачимо, можливо, якась малесенька буде, не дуже дорога. Та спробуємо хвальоні пасочки з Кулиничів.
Манка наша вже набухла, дивіться, яка має бути консистенція. І далі будемо змішувати топленого маргарину, додаємо одну столову ложку рослинної олії
До розтопленого
Далі додаємо склянку цукру і додаємо два яйця. І все добренько перемішуємо. Далі змішуємо наші всі інгредієнти. І тепер перемішуємо все добренько до однорідної консистенції. Тепер ділимо тісто приблизно на дві однакові частини. І в одну з частин додаємо наше какао. І добренько перемішуємо. Тепер у нас трошки така монотонна робота. По черзі викладаємо одну ложку білого тіста, зверху наливаємо одну ложку шоколадного. І так все робимо по черзі. Прибігла тут до мене моя помічниця. Не буду їй давати спробувати, бо потім не вийде в нас малюночок. Куда? Трошки більше в мене білого тіста вийшло, какао в мене більше нема, останнє висипала, тож домішувала, розмішувала тісто і все одно більше білого всерединці вийшло. Ну, маю надію, все добре вийде. Тепер ставимо у розігріту духовочку.
На сто вісімдесят градусів десь на тридцять п'ять-сорок хвилин.
У нас вже допікається наш маннік, пройшло тридцять п'ять хвилин. Я щойно ножем проткнула, трошки у мене поїхала ця каструлька з цим манніком, трохи <laughs> мало не впала, не знаю, там трошки пошкодила, але нічого страшного, запахи просто обалденні на всю квартиру. Алісочка заснула, бігала, бігала. А Женю відправила, попросила купити мені дещо для помадки. В мене хтось нещодавно в коментарях питав, як я буду робити глазур на паски, бо в багатьох тріскається, сипеться, буває липне. Дивіться, що я хочу сказати. Я на білках не дуже полюбляю робити глазур. В мене мама завжди робила, а я завжди щось вигадувала цікавеньке таке. Тож сьогодні покажу вам, як я роблю шоколадну глазур. Її можна використовувати для будь-якої кондитерки, а також для пасочок. Вона не липне, не тріскається, всього з трьох інгредієнтів. Дуже смачно. І ще е- для крафінів я робила кілька раз глазур з двох інгредієнтів. Для неї знадобиться згущене молоко, звичайне неварене, і сухе молоко. В равних пропорціях змішується, ось, наприклад, там три ложки сухого молока і три ложки згущенки. Якщо вона густенька, то може більше трохи знадобиться. Воно змішується, з'єднується і треба одразу змащувати пасочки. На смак получається як білий шоколад. Дуже симпатично виглядає та дуже смачно та оригінально. І зараз буду готувати шоколадну глазурь та все вам покажу. Поки Женя зараз повертається з магазину, <clears throat> хочу сказати, подякувати сьогодні пані Тетяна, яка е, виграла в нашому розіграші, отримала посилочку. Я їй дуже вдячна за такі теплі, добрі слова. Я дуже рада, тішуся, що хоч якось якусь маленьку радість змогла доставити хоча б одному комусь з вас для нашої невеличкої ютуб-родини. І е, хочу сказати, Хочеться якнайбільше робити таких якихось позитивних моментів. Це якось підіймає настрій, якось відволікає від нашого такого буденного життя, постійних якихось там проблем, негараздів, поганих новин. Але, ну, щоб робити якісь такі приємності, треба мати <laughs> добрі такі фінансові можливості. Але на Пасху, звичайно, я ніяких розіграшів не, не зможу зробити. Але, наприклад, наприклад, там доживемо до Дня захисту дітей, і можна зробити теж якийсь розіграш якогось цікавого подаруночка для в кого є дітки, в кого є онуки. І теж зробити якусь таку приємність дуже-дуже хочеться. І я маю надію, не обіцяю, але постараюся щось придумати таке позитивне для підняття настрою. Дай Боже, все буде нормально, та щось вигадаємо.
Ось такий маннік в мене вийшов. Оцю дірочку це я зробила, вставила ножа, хотіла глянути, перевірити, чи готове тісто. Поїхала в мене каструля і <laughs> мало не впала, ото і тріснула. Зараз побачимо, що в нас там вийшло, чи добренько все пропеклося і нічого не підгоріло. Дуже добре воно від'єдналося. Я думаю, і папір пергаментний не має там прилипнути, все буде добренько. Дуже добре відділяється, дно в нас не підгоріло, все не може не тішити. Зараз поснімаємо, бо ще дуже гаряченьке, треба було, можливо, трошки почекати. Ось така краса у нас вийшла. І зараз будемо готувати ще помадку нашу шоколадну. Пахне дуже-дуже класно, просто супер. Отже, я взяла малесенький кубик вершкового масла. Треба було заздалегідь достати, але, як завжди, в мене заморожений. Даємо три ложки молока. Дуже велику дірку я зробила в пакетику. І додаємо десь три кубичка чорного шоколаду. І треба все тепер на невеличкому вогні, можна на водяній бані, але це не обов'язково. Все будемо змішувати до однорідної консистенції. Спочатку може здатися, що нічого путнього з цього не вийде, але ви зараз побачите все через те, що в мене і масло вершкове заморожене, так би трошки швидше був би процес. Зараз все швиденько розтане, з'єднається і буде у нас чудова шоколадна помадка.
Все, майже все змішалося, вимикаю пічку, трошки зараз ще помішаю. І ось у нас такий результат. Ось така консистенція в нас виходить. Зараз будемо вже змащувати наш чудовий ароматний манник. Помадка ця дуже швидко застигає, не тече, не липне, не тріскається. Дуже універсальна, смачна, можна прикрашати, як я й казала, будь-які кондитерські вироби, паски, будь-що. Так що беріть собі на замітку. Зараз тепер трошки почекаємо, поки наша глазурь застигне. Це відбудеться дуже швиденько. До речі, з кастрюлькою, в принципі, нічого не сталося. Вона така і була. Можливо, трошки, трошки пожовтіла. У мене нема цієї щіточки-мочалочки залізної для посуду, треба придбати та підчищати періодично. Я тепер задумалася, чи треба мені витрачати кошти на форму, якщо можна пекти у каструльці. Паску я тепер точно буду в ній, мабуть, випікати. Вже застигла наша глазурь, дивіться, нічого не липне, тріскатися теж не буде. Дуже чудовий рецепт. Зараз будемо розрізати та подивимось, що в нас там вийшло. Дивіться, який об'ємний він вийшов. Трошки неотчетливий візерунок в мене завжди дуже класно виглядає. Знайду зараз фото з галереї, з архіву та покажу вам. Це, мабуть, через те, що поїхала у мене каструлька, Мало не вискочило з духовки, тісто ще не допеклося тоді, мабуть, воно змішалося, дуже шкода, але на смак це ніяк не впливає. Дуже гарний, чудовий рецепт порадувати себе, своїх близьких, гостей, нічого такого замисловатого. Дуже смачно, ароматно, можна ще чимось посипати, коли ще е, не застивша глазур наша, чимось ще прикрасити, і буде такий святковий варіант десерту.
Тож зараз буду ставити чайника та пригощати свою улюблену родину. Хто зараз теж збирається пити чай або їсти, всім бажаю смачного апетиту, гарного настрою, більше ніяких поганих жахливих новин, тихого, мирного дня, ночі. Всіх благ вам, всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. Пока-пока.